Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Девін Хейні ділиться новими подробицями щодо свого повернення. Сем Гудман знову знімається з бою проти абсолютного чемпіону другої найлегшої ваги Наоя Іноуе. Василь Ломаченко отримав відстрочку на обов'язковий захист свого титулу. Егіс Клімас обурений невключенням Юрія Ткаченка до списку номінантів на звання «ТРЕНЕР РОКУ». Фрейзер Кларк вважає, що для Олександра Усика зараз слушний час завершити кар'єру. Но перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Колишній чемпіон світу в двох вагових категоріях американець Девін Хейні ділиться новими подробицями щодо свого повернення. Хейні підтвердив, що отримав привабливу пропозицію від BLK Prime, але зізнався, що його плани можуть змінитися. Чемпіон у відпустці за версією WBC у суперлегкій вазі напередодні прибув до Лондона, Англія, на зустріч з впливовим саудівським інвестором боксу Туркі Аль-Шейхом, головною темою якого стане можлива участь боксера в серії Riyadh Season. Можливо, мій наступний бій пройде в Ріяді. У BLK Prime також є хороша пропозиція для мене в березні, але зараз його високоповажність призначив мені зустріч. Тож подивимося, чи зможемо ми про все домовитися. Поки немає новин про наступного суперника. Ми придивляємося до деяких хлопців, але спочатку потрібно зустрітися з Туркі Аля-Шейхом, сказав Хейні. Девін також спростував інформацію, що його суперником затверджено співвітчизника та екс-чемпіона в чотирьох категоріях Едріана Броунера, але при цьому підкреслив, що це цілком можливо. Нагадаємо, що останній бій Хейні провів у квітні минулого року, коли програв Райану Гарсії рішенням більшості суддів, побувавши під час поєдинку в трьох нокдаунах. Втім, пізніше результат бою анулювали через позитивну допінг-пробу Гарсії, внаслідок чого Хейні зміг зберегти бездоганний послужний список. Стало відомо, що австралієць Сем Гудман знову знімається з бою проти абсолютного чемпіона світу другої найлегшої ваги японця Наоя Іноуе. Як ми знаємо, спочатку поєдинок мав відбутися 24 грудня, але Сем отримав розсічення над лівим оком буквально перед вильотом до Японії. У результаті бій перенесли на 24 січня, але Гудман і цього разу відмовляється виходити в ринг. Про це повідомляють представники австралійського боксера. No Limit Boxing з жалем повідомляє, що Сем Гудман змушений знятися із запланованого бою проти Наоя Іноуе через рецидив травми ока.
Це може означати, що Іноуе цілком вирогідно може втратити звання абсолюта. Скоріш за все, японському монстру доведеться шукати нового суперника. Можливо, ми все ж побачимо його довгоочікуваний бій з узбецьким екс-чемпіоном Муроджоном Ахмадалієвим, або ж він домовиться з ним про суму відступних. Сам же Іноуе наступний поєдинок хоче провести у квітні з претендентом від WBC мексиканцем Аланом Пікассо. Продовжуємо. Чемпіон світу за версією IBF у легкій вазі українець Василь Ломаченко отримав відстрочку на обов'язковий захист свого титулу. Міжнародна боксерська федерація постановила, що Василь зобов'язаний захистити свій пояс до 8 жовтня. Саме сьогодні 36-річний Василь Ломаченко мав озвучити остаточне рішення з приводу продовження кар'єри, інформує Boxing Scene. У ветерана проблеми зі спиною. Він отримав від організації двомісячну відстрочку до 11 січня. Передбачалося, що за цей час Ломаченко пройде повне медичне обстеження, після чого оголосить рішення, продовжить кар'єру або повісить рукавички на цвях. Нагадаємо, що 2 січня Ломаченко зв'язався з IBF і попросив організацію надати йому відстрочку титульного захисту за станом здоров'я. Федерація ознайомилася з медичним висновком, після чого ухвалила остаточне рішення, за яким росіянин Заур Абдулаєв і американець Реймонд Мураталія розіграють тимчасовий титул. До 8 жовтня 2025 року Ломаченко зобов'язаний дати бій переможцю цієї сутички. У разі відмови напівчемпіон буде підвищений у статусі. Передбачалося, що Ломаченко домагатиметься уніфікації із зірковим чемпіоном WBA американцем Джервонтою Девісом, але цей варіант повністю відпадає. В IBF дали зрозуміти, що ще на одну відстрочку не погодяться. Егіс Клімас, менеджер об'єднаного чемпіона світу у суперважкій вазі Олександра Усика, залишився незадоволеним рішенням популярного видання The Ring не включити наставника українського боксера Юрія Ткаченка до списку номінантів на звання «ТРЕНЕР РОКУ». The Ring номінував на цю почесну нагороду Роберта Гарсію, Енді Лі, Марка Ремсі, Дона Чарльза, Боба Сантоса і Руді Ернандеса. Відсутність Ткаченка, разом із яким Усик цього року двічі переміг Тайсона Ф'юрі та завоював звання абсолютного чемпіона світу в хевівейті, викликала обурення в Клімаса, який звернувся з цього приводу до головного редактора The Ring Дага Фішера. Містере Фішер, що сталося з Юрієм Ткаченком? Тренер Усика не заслужив визнання у 2024 році, написав Клімас на своїй сторінці в X. Що ж, і це цілком справедливо. Як на мене, це відверта зневага до досягнень українського і загалом світового боксу з боку бюрократів спортивної індустрії. Чи все ж до підсумків цієї номінації приклав руку особисто усім відомий Аля Шейх, який знедавна придбав це легендарне видання у Оскара Де Ла Хої? А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео.
Ну і на завершення. Британський суперважковаговик Фрейзер Кларк поділився своєю думкою щодо реваншу між його співвітчизником Тайсоном Ф'юрі та об'єднаним чемпіоном світу в цій же ваговій категорії українцем Олександром Усиком. Також Кларк поміркував про майбутнє зіркового українця. Він вважає, що зараз слушний час для Олександра завершити кар'єру. Я дивився бій, але не оцінював його раунд за раундом. Загалом я вважаю, що Усик переміг. На мою думку, він зробив це переконливо. Я розумію, що якщо ви Тайсон Ф'юрі, то можете говорити все, що завгодно. Але для мене Усик зробив достатньо, щоб забрати поєдинок. Він вигравав раунди і робив це більш переконливо порівняно з Тайсоном. Звичайно, не можна принижувати переваги Ф'юрі. Тайсон виступив краще цього разу. Він британська легенда, сказав Кларк. Я не проти, якщо Усик повісить рукавички на цвях. Я не знаю, кому він ще щось збирається доводити і що він збирається робити. Чи хочу я побачити ще один бій Ф'юрі проти Усика? Безумовно, тому що я британець і великий шанувальник боксу. Але що стосується Усика, то я взагалі не впевнений, що хтось здатний його витягнути з ліжка. Хлопець переміг Ейджея, Ф'юрі та Дюбуа, а ці хлопці найкращі з найкращих. Чи є для нього сенс йти і битися з тим же Деонтеєм Уайлдером, бійцем, який уже далеко не в найкращій формі? Тому я хотів би, щоб він завершив кар'єру. Так, Олександр Усик – один із найвидатніших бійців, які коли-небудь виступали на професійному рингу, сказав Кларк. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.